Всім привіт! З вами Міша, і ви на каналі Цікаве про Марвел. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Скоро вийде фільм "Мадам Павутина". Хтось пам'ятає таку гадалку по мультсеріалу "Людина-павук дев'яностих", а хтось і не чув про неї. Що ж, саме для таких людей я й розкажу біографію Мадам Павутини. Сідайте зручніше, беріть печиво, ну а я почну. Першою мадам Павутиною була Касандра Веб. Вона родилася з могутнім даром передбачення, але разом з тим стала сліпою, і у неї розвинулася нервово-м'язова хвороба. Її чоловік Джонатан Веб розробив для коханої особливу систему, що буде підтримувати життя Касандри. А трубки, немов сплетені разом, нагадували павутину. Антураж і прізвище зробило Касандру відомою гадалкою під псевдонімом Мадам Павутина. До неї звернувся і людина-павук, коли банда головорізів крала дівчину. Видіння Касандри і показало Спайді, де знайти злочинців. Гадалка відчула свою скору смерть, але отримала надію від рук Нормана Осборна, який вирішив влаштувати зібрання п'яти. Таємний ритуал, в ході якого кожному, хто бере участь у ньому, діставався один з дарів – сила, знання, безсмертя, божевілля і смерть. Норману дісталось божевілля. Антиквар Морис Марсвелл одержав великі знання. Інженер Грегорі Херт отримав смерть. Донька бізнесмена Марта Франклін одержала силу і в майбутньому стала однією з жінок-павуків. А мадам Павутині дістався дар безсмертя, який непогано так омолодив її. В такому вигляді вона прийшла до Марти Франклін, яку я згадував вище, щоб вона допомогла Касандрі здолати власну онучку Шарлотту Вітер. Онучка гадалки стала жертвою впливу доктора Октавіуса, який перетворив дівчину на гібрид людини і павука і заволодів її мозком. Об'єднавшись з іншими жінками-павуками, Касандрі вдалося вправити мізки своїй онучці і повернути їй нормальну форму. Коли ж злодій Крейвен-мисливець вчинив самогубство, сім'я Кравенових захотіла провести ритуал, щоб повернути до життя батька сімейства. Для цього їм необхідно було вбити носія павучої крові. А тому вони почали викрадати всіх людей-павуків. Серед них по якійсь причині опинилася і Касандра. Все ж Кравенови повернули до життя Крейвена, вбивши людину-павука. Що, повірили? Насправді окультна сімейка вбила не самого Пітера, а його клона Каїна. Через це Крейвен почав хотіти повернутися до світу мертвих, на що його жінка була обурена, і в пориві гніву кохана Сергія вбила Касандру. Перед своєю смертю гадалка передала Джулії Карпентер всі свої сили, і тепер Джулія стала новою мадам Павутиною.
Вона показала людині павуку майбутнє, яке може статись, якщо дружелюбний сусід вб'є когось. Заспокоївшись, Пітер уйшов з поля бою, залишивши Крейвена страждати. Нова мадам Павутина активно брала участь у подіях Павучого острову. Все почалося з самопроголошеної павучої королеви Адріани Сурі, яка могла керувати комахами і людьми, у яких в крові є гени комах. Заручившись підтримкою Шакала, який винайшов вірус, що наділяє хворих на нього павучими здібностями і під'єднує до павутини життя та до і долі, Адріана хотіла піти війною на людство зі своєю павучою армією. Джулія змогла це передбачити і з'ясувала, що запобігти цій загрозі міг тільки Пітер, вбивши Адріану. Карпентер благала Паркера вбити павучу королеву, та дружелюбний сусід відмовився відбирати чуже життя. Тоді на допомогу їм прийшов знову відроджений Кайн, який вбив Адріану. Через повторне включення вишок центру Хорайзон Джулія бачила надто багато видінь з майбутнього. Дівчина впала в кому, попередньо викликавши швидку. Через кому Карпентер пропустила події Спайдерверсу. Коли ж дівчина прокинулася, то зрозуміла, що більше не бачить майбутнього. Попри це, Карпентер продовжила свою діяльність і почала розслідування з приводу нової корпорації, що займалася клонуванням. Розслідування дівчини зовсім не подобалося босу компанії Шакалу, який доручив клону Волоцюги знайти порушника. Клон Волоцюги вийшов на слід Джулії і об'єднався з дівчиною. Опинившись усередині компанії, Джулія зустрілася з клоном першої мадам Павутини. Помираючи, Касандра наказала дівчині врятувати Волоцюгу, та клон пожертвував собою, щоб врятувати Джулію від Електро. Щоб запобігти видінню майбутнього, де Пітер гине, Джулія організувала команду Орден Павутину, в якому були Майлз Моралес, Гвен Павук, Жінка-Павук, Дівчина-Павук і Шелк. Навіть після цієї пригоди команда продовжила діяти у тому ж складі. Ну ось і вся історія мадам Павутини. На жаль, навіть по трейлерам видно, що від оригінальної Касандри залишилося лише ім'я. Хоча буде цікаво, як її адаптують і ким вона стане для кіновсесвітів Марвел і Соні. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!